Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Того часу Ісус знову заговорив до первосвященників і старших народу у притчах, кажучи: «Схоже Царство Небесне на одного чоловіка-царя, який справив весілля своєму синові. Він послав своїх слуг покликати запрошених на весілля, але ті не захотіли прийти. Тоді знову послав інших слуг, кажучи: скажіть запрошеним, ось, я приготував мій бенкет, моїх волів і годовану худобу зарізано, і все готове. Приходьте на весілля. А вони, знехтувавши, відійшли. Один на своє поле, другий на свій торг, інші ж, схопивши його слуг, познущалися над ними, зневажили їх і повбивали. Цар розгнівався, послав своє військо, вигубив тих убивців і спалив їхнє місто. Тоді каже своїм слугам: оскільки весілля готове, а запрошені виявилися недостойними, то йдіть на виїзди з міста, і кого тільки зустрінете, кличте на весілля. Вийшовши на дороги, ті слуги зібрали всіх, кого знайшли, і поганих, і добрих, і наповнилася весільна світлиця гістьми за столами. Цар прийшов подивитися на тих, хто був за столом, і побачив чоловіка, невбраного у весільний одяг, і каже йому: «Друже, як ти війшов сюди без весільного одягу?» Той же мовчав. Тоді сказав цар слугам: «Зв'яжіть йому ноги й руки та викиньте в зовнішню темряву. Там буде плач і скрегіт зубів. Адже багато запрошених та мало вибраних». Слово Господнє.
Коли відкриваємо Біблію, коли читаємо Слово Боже, коли прагнемо його зрозуміти, то шукаємо того натхнення Духа Святого, щоб Він наповнив наше серце, щоб відкрив не тільки наші вуха і серця, щоб ми могли зрозуміти це Слово, бо воно скеровано безпосередньо до нас. Інколи важко в це повірити. Наприклад, пророк Ісая пророкував за сотні років до народження Ісуса Христа. Тож, мабуть, звертався до своїх сучасників. Ну так, в першу чергу говорив до них, але натхнений Святим Духом говорив через віки до всіх поколінь, тих, які увірували в Бога. І сьогоднішнє читання починається від слів того дня. Прийде якийсь такий день особливий, коли Господь сил учинить на оцій горі бенкет для всіх народів. На якій горі? Сучасники Ісаї думали, що може от на горі Сіон чи на горі Синай, там, де Мойсей отримав таблиці завіту. На якійсь особливій горі буде такий несамовитий пир, і то для всіх народів, такий бенкет. І буде ситне м'ясо, і добре вино, тобто багатство всіх страв. Так радісно, всі так зберуться, будуть святкувати. Того дня. І очікували на той день, а він якось так не приходив. Минали десятиліття, спливали віки і задавали собі питання, ну де ж той день? Чи він взагалі колись настане, чи може це якесь пророцтво нездійсненне, а це означає фальшиве? Чи Бог забув про свої обітниці і не хоче їх виконувати? Чому проблема? І ми віримо, що для Бога немає жодної проблеми, так само, як для Бога немає часу. Це ми живемо в певному часі. Як говорить Еклезіаст в своїй книзі, є час народжуватися, а зростати, час помирати. Є час розкидати каміння і його збирати. Є час веселитися і плакати. Може, приходить той час, коли маємо плакати над своїми гріхами і станом свого серця, і станом своєї віри. І де ж тоді шукати надію? Де шукати допомоги? В одному з псалмів чуємо слово «Допомога наша в імені Господа, котрий створив небо і землю». Ми знаємо, що старозавітні пророцтва виконалися всі в Сині Божому Ісусі Христі. Прийшов той день. Той день – це був день, коли Слово стало тілом і оселилося між нами.
Христос, приходячи на цю землю, виконав волю Отця, виконав те, про що заповідали пророки. Подивіться, Ісая пише, Він, тобто Бог, знищить на оцій горі заслону, що запинає всі народи. Думаю, знаєте з історії, що в Єрусалимі на горі побудований був храм Соломона. Складався він з деяких частин, було таке подвір'я, де були тільки язичники і жінки, а там чоловіки, а там тільки священники, помолитися могли війти. І була заслона така, завіса. І за нею знаходилося святеє святих. Що ж це було? Ковчег завіту. Ковчег завіту, в якому були ці дві таблиці завіту. Був посох Аарона, була там мисочка з манною, ті знаки Божої міці і присутності в історії вибраного народу. І тільки раз на рік первосвященник міг війти за цю заслону святеє святих, перед цим принісши жертву за свої гріхи, за гріхи всього народу, і потім так звернутися до Бога з проханням про благословення на наступний рік. Коли Ісус помирав на хресті, то зчинився землетрус, темрява велика оповила всю землю, і заслона в храмі розірвалася надвоє. Так, зверху вниз, можна сказати, сам Бог її розкрив. Отже, пророцтво виконується. Знищить на отій горі заслону і покривало, що вкриває всі народи. Павло Апостол, пишучи про Христа, говорить, Він прийшов на цю землю, щоб знищити мур, який нас розділяє, ворожість. Що нас розділяє один від одного? Що чинить, що ворогами стають наші домашні? Брак примирення, розуміння, брак смирення і покори. Передусім цей мур є між людиною і Богом, але цей мур побудував не Бог. Коли людина згрішила і порушила завіт з Богом, порушила той наказ не їсти з дерева пізнання добра і зла, Бог перший виходить її шукати. Адам з Євою укрилися десь в кущах, а Бог питає: Адаме, де ти? Питає, бо любить, бо бажає спасіння, не бажає смерті. Людина порушила завіт і, як покарання було попередження смертю помрете. Так померли. Померли наші прабатьки, всі інші покоління. Як пише Слово Боже, Бог смерті не вчинив. Через непослух однієї людини гріх війшов в цей світ, а з гріхом смерть, як наслідок цього гріха.
Отже, що маємо чинити? Власне, повірити Богові, що Він нас не залишив в такому стані. Мав право залишити, але не зробив цього. Посилає свого Сина, Ісус приходить, щоб знайти тих заблукалих овець. І звертається до всіх. Подивіться. Їв і пив з митарями і грішниками. Прийшов в дім фарисея, прийшов в дім митаря Закхея, митаря Матея. І фарисеї з книжниками йому дорікали, як це він їсть, п'є з митарями і грішниками. Ісус говорить, не здорові потребують лікаря, але хворі. Не святі потребують покаяння, але грішники. Чи первосвященники і старші народу були святими? Но, можливо, себе такими вважали. Але ж ми знаємо, святими далеко не були. Мало того, облуда була в їхніх серцях. Назовні перед людьми вдавали себе побожних, праведних. Але що чинили? Те, що Богові не подобалося. І можна сказати, міг їх відкинути, сказати, з вами розмовляти не буду. Але що ми чуємо в сьогоднішній Євангелії? Ісус знову заговорив до первосвященників і старших народу. Знову і знову пробував достукатися до їхніх сердець, знаючи, що вони в серцях своїх постановили його вбити. Але шукає. Шукає, щоб здобути їхні серця, щоб відвернути їх від того зла, яке вони задумали. Розповідаємо про Царство Небесне, про яке вони теж багато людям розповідали. Читали Слово Боже, читали того самого Ісаю, говорили, от воно буде Царство Небесне, всього буде під достатком на цій горі святій. Говорить, а Царство Небесне схоже до такого чоловіка-царя, який вирішив зробити бенкет, справити весілля своєму синові. Добра річ. Син вирішив одружитися, створити свою родину, буде продовження династії, народиться царю онук, колись теж, може, стане царем. Радість є в царстві, чого б не радіти. Якщо цар нормальний і піддані, все в порядку, монархія непогана. Послав слуг покликати запрошених, тобто, скажімо, якихось там мерів міст, ще когось там, воєначальників, своїх друзів, може. Запрошених, якусь, може, еліту правлячу свого царства. І дивна реакція. Просто дивна реакція запрошених. Сам цар кличе, ну слухайте ж. Яка радість би була, о, цар мене покликав на бенкет. Але яка відповідь?
Не захотіли прийти. І то так один, другий, третій, четвертий, просто якийсь бунт, зневага, образа. Хотіли образити самого царя. Але він, можна сказати, проковтнув ту образу. Говорить знову до слуг: скажіть запрошеним, ну все приготовлено, ну дуже вас прошу. Можна сказати, принижується перед ним, каже, ну прийдіть, будь ласка, ну дуже прошу. Яка реакція? Що роблять слуги? А один пішов на своє поле, важливіші справи мав. Інший на свій торг чимся займатися, а інші взагалі вчинили щось неймовірне, схопили слуг, побили, повбивали. За що? Тільки за те, що вони мали, скажімо так, таке завдання другий раз запросити, а тим це так не подобалося. Як чуємо це з уст Ісуса, здається, про якогось дивного царя розповідає. Кличе і кличе тих своїх підданих, а вони не хочуть. Ну і цар розгнівався, вигубив убивців і потім говорить до слуг: ну все ж приготовлене, то йдіть на дороги і кличте, кого тільки побачите. І от, власне, ті, кого тільки побачили, це ми. Бо Ісус говорить до первосвящеників і старших народу, і ті, які були в першу чергу покликані, щоб засісти на цей бенкет, це був вибраний народ, якого Бог вибрав через Авраама, Ісаака, Якова, виховував, беріг, носив на своїх крилах, давав їм завіт, заповіді. І що? Знайшли якісь справи більш важливі, ніж прийняти запрошення від Бога. Ну і ось, зібрали всіх з усіх народів, і дивіться, знову ж таки починає виконуватися пророцтво Ісаї. Всі народи прийдуть на цю гору. Вийшли на дороги і позбирали всіх. Всіх, кого знайшли, і праведних, і неправедних, і поганих, і добрих. Всіх. Тобто запрошення до всіх. Ісус говорить: прийдіть до мене всі, втомлені, обтяжені, я заспокою вас. Хотілося б, може, нам, щоб парафіальні спільноти, щоб наші спільноти були такими спільнотами ідеальними. Всі один одного люблять, сприймають, кохають, все. Але ми всі різні. І передусім всі покалічені гріхом, і всі потребуємо і милосердя, і спасіння. Тобто прийшли в правильне місце. І тепер важливий момент. Щоб бути готовими до тієї терапії, яку нам пропонує Господь Бог, то прийняти цю правду про себе. Ким я є? Грішником перед Богом. Але також його дитину, яка запрошена і прийняла це запрошення. Подивіться, сьогоднішнє Євангеліє закінчується словами «багато запрошених, мало вибраних».
Наше місто не маленьке, і запрошення стосується всіх, але як мало приходить. Цей храм може прийняти в 10 разів більше, ніж зараз тут знаходиться. І то не на одній службі Божій. В деяких великих храмах в Польщі в день є 6 або 8 служб. Ну, є така потреба. Тут теж це можливо. Жодної проблеми. Проблема десь в серці людини, коли не вірить в Бога, або вірить в Бога, але йому не довіряє, що Бог може вчинити чудо в серці людини. Дивіться, за столом серед запрошених цар побачив чоловіка, який не був вбраний в весільний одяг. Цікаво, позбирали всіх на вулиці, то звідки взявся весільний одяг? Ну, то слуги їм дали цей одяг, та й тоді вони тільки ввійшли. Була така традиція, що мали пройти очищення певне ритуальне і потім засідати за весільний стіл. А один якось так прослизнув, не залишив той брудний одяг і прямо в ньому всівся за стіл. А цар так проходить і так вітається з усіма, і так до кожного підходить, побачив і звертається до нього. Але не звертається: «Ей, ти там, хто ти тут такий?» Звертається словами: «Друже. Друже, як ти прийшов сюди без весільного одягу?» Запитує його, хоче взнати, яка проблема, що сталося. Таке паралель до того, як Бог запитав Адама: «Адаме, де ти? Що сталося? Чому ти сховався?» Так само, як Бог питає у Каїна, котрий образився і на Бога, і позаздрив своєму братові: що з тобою? Чому ти такий похмурий? Чому опустив лице своє? Що сталося? А той мовчав. Так само і цей чоловік без весільного одягу мовчав. Або в докладному перекладу зціпив зуби. Не скажу. Якась злість сиділа в ньому. Нібито прийняв запрошення і війшов, і сидить за столом. Але залишається в своєму гріху, в своєму бунті проти Бога. Щось не так, щось йому не сподобалося. Чи наречена царевича, чи може те, що на стіл подали, чи може десь не там його посадили, ну невідомо. Але відомий кінець цієї людини. Цар хоче з ним розмовляти, називає його другом. Ісус називав своїх апостолів друзями, але конкретно друже звернувся до кого? До Юди Іскаріотського. Коли в Гетсиманському саду Юда приходить, І цілує Ісуса, то Він питає у нього: друже, з чим приходиш? А той говорить: радій, Равві. І тоді чує відповідь: поцілунком зраджуєш людського сина. Чим ми зраджуємо Сина Людського? А власне, нашою поведінкою і нашими ділами, коли вони зовсім не схожі на діла Божих дітей. Коли не пробачаємо, коли обманюємо, коли чинимо гріх, відступаємо від нашого Господа, потрапляємо, власне, в ту темряву. А Господь говорить, там буде плач і скрегіт зубів. І ту людину прямо так за весільного столу так зв'язали руки, ноги в темряву, де плач і скрегіт зубів. Тобто запрошені всі, але мало вибраних. Тож маємо передусім дякувати Богові за дар запрошення, що ми його прийняли. Тільки бути уважними і обережними, щоб його не втратити. Треба вміти бути вдячними Богові за все. Як говорить Павло Апостол, я вмію жити і в нестатках, умію жити і в достатку. І в будь-якому стані дякує Богові. Бо говорить, звик до всього і насичуватися, і голод терпіти. Бо міг би казати, я ж тут апостол великий, то маю завжди жити під достатком, і всі мають навколо мене мені допомагати і служити. А так не було. І батогами його сікли, камінням його били, і троща на морі була, і не одна, і страждав багато заради Христа Його Євангелія. І він говорить, я все можу знести у тому, хто мене зміцнює. Міцно вірив в Ісуса Христа і розумів, що та місія, яка отримана ним, отримана від самого Бога. І обіцяє нам, говорить, мій Бог нехай задовольнить усяку вашу потребу у славі в Христі Ісусі, а Богу нашому Отцеві слава навіки. Тобто, якщо віримо, що Бог в стані задовольнити будь-яку нашу потребу, тоді з довірою звертаємося до Нього. Тоді говоримо: Господи, як хочемо засісти на цій учті в Твоєму царстві. Ісус говорить: ось, іду до Отця мого і Отця вашого, до Бога мого і Бога вашого. В домі мого Отця осель багато. Якби так не було, то й сказав би, іду вам приготувати.
І хочу, де я, щоб там і учень мій був. Тож, якщо насправді хочемо бути учнями Христовими, маємо наслідувати нашого вчителя, не замикати серця свої. Подивіться, якби первосвященники, старші народу сказали: Господи, ми зрозуміли Твою притчу, що нам тепер робити? Почули: покайтеся і вірте в Євангеліє. І були б спасені, і ніхто б їх не відкинув. Верніше, ніхто їх не відкидав. Вони самі відійшли від джерела спасіння, так виконалося те пророцтво. Камінь, відкинутий будівничими, став наріжним. Від Господа це сталося, дивним є в наших очах. Тож, стіймо міцно в вірі, молімося один за одного, щоб ми витривали в цій вірі і наслідуємо нашого Господа Ісуса Христа.